Реле напруги, на перший погляд, не є якоюсь обов'язковою річчю для домашнього використання. На перший. Але якщо ми уважно подивимося на усі типи техніки, яку вони можуть захищати, а також усі, власне, сценарії, в яких вони можуть прийти на допомогу, і це ми ще з вами не дісталися, власне, до вартості техніки, яку ці девайси потенційно можуть оберігати від пошкоджень або ж взагалі повного виходу з ладу. Далі докладніше. Тож, навіщо потрібно реле напруги? Для захисту техніки зі специфічним енергоспоживанням, яка може просто вийти з ладу від критичних перепадів напруги. Холодильники, морозильні камери, кондиціонери. Або ж для захисту дороговартісної техніки на зразок телевізорів із великими діагоналями. За великим рахунком, вразливою є взагалі будь-яка техніка, якщо в неї немає окремого вбудованого блоку живлення. Ситуації, в яких реле напруги приходить на допомогу, також безліч. Це і дачі, де часто немає стабільного живлення, новобудови, де в перші півроку рік також можуть бути постійні стрибки напруги. Звичайні оселі, адже останні півтора року через постійні атаки енергосистему України в принципі неможливо вважати стабільною. Вся наша техніка знаходиться під постійною загрозою. Пропонуємо на ваш розсуд три моделі реле напруги від ColorWay. Максимально проста у використанні та доступна модель у приємному глянцевому корпусі. Підключаєте до неї вашу техніку, реле вставляємо у розетку, після невеликої паузи воно увімкнеться та почне виконувати свої функції захисту. Реле буде працювати в діапазоні напруги від 165 до 265 вольт та має індикатор небезпечних для техніки напруг. За умови наднизьких показників індикатор засвітиться червоним, за умови високих почне блимати. В обох випадках обладнання буде автоматично відімкнено від мережі живлення. Перед вами фактично версія попередньої моделі, але з деякими додатковими можливостями. Вона має все той самий принцип дії, тільки тепер ви можете постійно бачити точні показники напруги на невеликому екрані. Це буде надзвичайно корисно, якщо ви в принципі хочете дізнатися, що коїться з вашою електромережею та чи можна називати її стабільною. Також безпосередньо на екран виводиться інформація стосовно перевищення напруги в той чи інший бік. А ще у вас буде змога самостійно відкоригувати граничні показники напруги завдяки трьом фізичним кнопкам, що знаходяться на одній зі сторін девайсу. Окрім екрану та кнопок, дизайн такий самий, як і у попереднього пристрою. Модель, яка також повністю співставна за характеристиками із попередньою, що їх відрізняє, так це виключно дизайн екранної частини, та й власне самі їх типи трохи різняться. Тож, як то кажуть, маємо справу смаку. З цією моделлю ви також матимете змогу постійно слідкувати за показниками мережі.
А також встановити робочі показники для приладу та, відповідно, і для підключеної до нього техніки. Підсумовуючи, реле напруги від ColorWay мають стати для вас такими собі страховиками у випадку будь-яких енергетичних негараздів. Усі три моделі мають продуману систему вентиляції, готові працювати за низьких та високих температур, а також йдуть з офіційною гарантією в один рік. Нам здається, питання лише в тому, якої саме кількості таких пристроїв потребує ваша оселя. Не забувайте підписуватися на канал, розповідати про нас друзям, адже зараз ми знову активно працюємо над роликами, а відповідно і корисних порад від нас буде ставати тільки більше. Бережіть себе. До речі, що кумедно, учора в нас постійно вимикалася хвилин 20 електроенергія тут, в цьому будинку. Постійно вмикається, вимикається, вмикається, вимикається. Я вже не знаю, там усі чати перемикав. Коротше, да, були якісь проблеми в будинку, і люди порадили просто вимкнути повністю в щитку живлення і почекати, поки вся ця штука нормалізується. Ну, прийшлось так і зробити. А холодильник у нас був підключений до реле ColorWay.